Дивимось далі, травень двадцять четвертого року для України. Яким буде цей місяць? О, тут взагалі така цікава карта випадає. По-перше, карта тут називається якби невинність. А що означає повернути Україні невинність? Повернути чистоту. А повернути чистоту – це звільнитися від тої чорноти, яка зараз є в Україні, і рашистської в тому числі. Також це аркан Сонця. Сонце – це в нас сила, це в нас прояснення, це в нас радість, це в нас гармонія. Тому і травень по першому аркану теж виглядає дуже-дуже обнадійливо. Дивимось далі. Сімірка мечів. Ну, не все так просто. Бачите, сімірка, о, перепрошую, сімірка пентаклів. А, не все так просто, тому що сімірка пентаклів з однієї сторони говорить, що до якогось якби рівня ми ніби вже і дійдемо, але потім така як зупинка. Тобто, така, знаєте, не то, що як глухий кут, просто як тимчасова якась зупинка для того, щоб зрозуміти, куди рухатись далі. Але зупинятись, карта говорить, надовго не можна, бо можна зазнати знову ж таки неудач. І це необхідність тої якраз допомоги і ресурсу, і вкладення, щоб ця наступний етап в плані перемоги був. Бачите, і карта певних труднощів, які можна подолати тільки в об'єднанні зусиль країн, союзів, які будуть виступати за Україну. Тому що було це прояснення, то має бути ця необхідна, знову ж таки, допомога, М? Як карта попереджає. Ну і це десь про, і це десь про те ж саме. Тобто щось ми отримуємо, щось ще не отримуємо, а очікуємо, подальші переговори і рух до наступного якогось нового циклу, нового прориву, відкриття нових шляхів. Ну, я не скажу, що наразі теж по арканах місяць там травень двадцять четвертого року якийсь геть такий, що був поганий, але він такий, знаєте, теж попереджувальний перехідний місяць. Тобто, якщо, наприклад, динаміка березня-квітня, вона якось по енергії все рівно йде більше плюсова, то травень, він так, в чомусь він може бути дійсності з проясненням, з якимись новими можливостями, а з іншому робота, робота, робота і прикладення великих зусиль, щоб можна було рухатись далі. От. І карта лисиці. І треба буде знову ж таки думати нові тактики, в чомусь десь хитрувати, мудрувати, щоб ворога, пере, скажімо так, перехитрувати і перемудрувати. Тобто не все так просто.
Що навіть з цих же карт говорить, що сказати, що от саме весною в Україні буде сто відсотків перемога в двадцять четвертому році весною. Тут мені таких сто відсотків підтверджень не прийшло. Хоча я наголошую, я був би дуже радий, щоб так і було. Але поки прямих підтверджуючих карт цьому, на жаль, не випадає. Тому травень, він у нас такий. Бути спостережливими, бути хитрими, бути уважними. І рухатись далі до перемоги, як карта каже, рухатись далі до перемоги. Ну так.